Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. У нас сьогодні похмуро вранці, обіцяють невеличкий дощик, і я хотіла вам показати мій садочок, в який я тільки но вийшла, абсолютно ще в ньому нічого не прибирала, ні пелюсток, не обрізала квіти, показати, як він квітує без портулаку. Адже портулак у мене цвіте завжди тоді, ну як і в всіх, мабуть, садочках, тоді, коли світить сонце. Сонце сходить, зацвітає портулак. Або ж інколи він буває так, що просто закриває свої квіти за незрозумілими причинами. Тобто він квітне під певним кутом падіння сонячних променів, от так вірніше сказати. І чим коротший світловий день, тим він менше квітне. Е, і зараз я хочу вам показати, як він не відволікає від цвітіння всіх інших квітів у моєму садочку, що зараз квітне, що порозквітало, що навпаки відцвіло. Все показати зараз по порядку. Ви вже знаєте, мабуть, мої підписники, постійні глядачі, як виглядають троянди в моєму саду, як вони посаджені, адже нічого нового не з'явилося, але просто для себе хочу, щоб потім взимку переглядати цю красу, познімати, подивитися по ще з такого боку, з такого ракурсу, з ракурсу похмурого дня в крапельках дощової водички свої троянди. А взимку буду потім переглядати і милуватися, адже навіть ті відео, які я знімала в черві, червні, у мене зараз викликають дуже великий захват. І навіть інколи переглядаючи, дивуюся, невже в мене так квітли мої троянди? Невже так все це виглядало? Адже все змінюється в саду. Тут така постійна динаміка, що коли щодня виходиш, наче й не помічаєш того, що якихось змін суттєвих і характерних. А проходять тижні, проходять місяці, і з'являється зовсім інша картинка. Ось перед вами, дивіться, без прикрас, як виглядає Гламіс Кастл троянда. І вона, до речі, квітне вже, мабуть, тижня зо два, оце в другу хвилю, хоча чіткої перерви між першою і другою хвилями не було, як і в сусідки її у Poet's Wife. Я постійно вам про них говорю, але все ж повторюсь ще.
Ось отак зараз виглядає моя Транквіліті. Дуже потужна троянда, навіть для мого садочку. Ви знаєте, у мене зазвичай троянди потужні не ростуть. А ось Транквіліті, щось їй, мабуть, тут місце подобається, не знаю, дуже потужний кущ. Їй у мене в садочку три рочки цій красуні, і ось на друге цвітіння вона повикидала ось такі вудки. Така потужна, і в ширину вона, мабуть, метра зо два в діаметрі, цей кущик. Готується до цвітіння моя троянда Чарльз Дарвін. От на цю троянду я чекаю вже й чекаю. Вперше цвітіння була надзвичайно рясною, красивою, привабливою, і знаю, що вона мене не розчарує у другому цвітінні. Ось мої красунечки у жовтій кольоровій гамі. Батшеба на задньому плані, далі Грехам Томас, далі Рояль Даль, і ось вона Гольдельзочка, маленька красунька, дуже цікава, довго тримає квіточку, перша річка, але така старанна красуня, ну просто захват. Далі Молінью, бачите, як відлітають його квіточки, ось бачите, як вона відцвітає. І от я саме хочу показати вам не тільки, як цвітуть мої красуні, а як вони відцвітають і як вони відлітають, бо це теж немало важливо, адже від того, як старіють квіти, залежить взагалі краса всього куща, а це дуже важливо, дуже важливо. Далі Сен-Свізен, дивіться, яка красунечка ніжна, такі от зефирин, зефіринки має. Там у мене Golden Celebration, Lady of Shalott. І ось дивіться, яка красуня у мене виросла, розцвіла зараз. Ось вона акварель, типова акварель, і поруч з нею Августа Луїза. Августа Луїза зараз виглядає ось так. Дуже красиві в неї квіточки в крапельках дощової водички. У нас декілька крапель впало з неба. І ось отак вона виглядає. А ось акварель. Бачите, яка? Це її сестричка. І ось така у них різниця зараз. От бувають такі миттєвості у саду, коли їхні квіти дуже схожі. От знаєте, важко розрізнити. А от зараз різниця чітко видно. Бачите як. Далі Боскобель продовжує мене тішити, дуже гарна красунечка, і не дивлячись на наше палюче сонце, на погоду, вона відносно довго тримає свої квіти, кущик такий гармонійний, така ж вона гарна, ця красунечка.
Далі ось вона, трояндочка Констанс. Дивіться, як погоріло листя на півоніях. Оце бабусині півонії, бачите, яке листя обгорівше. Не подобається мені отакий центр. От знаєте, дуже мені подобалось весь час її листя оцієї півонії, воно красиве, дуже гарно прикрашає садочок, навіть без цвітіння півонії. А от зараз воно погоріло. І росте півонія в центрі квітника, і ось не знаю, що робити, чесно скажу. І ось як цвіте прекрасно троянда принцеса Олександра оф Кент у центрі моєї композиції. Тут неймовірно красиві квіти, ну просто неймовірно гарна Олександра оф Кент. Ну така вже картинна в неї зараз квіточка. Так вона романтично їх опустила. І тут, дивіться, на фоні оцієї сальвії, такої бусково-фіолетової. Ну просто чарівна. І вербена їй підіграє, і гіпсофіла, і оця перовськія. А з цього боку пенісетум, дивіться, ну просто, я не знаю, це героїня моїх шортів, вона дуже гарна. І мені дуже подобається оце ось поєднання зараз, ось інші троянди не цвітуть в цьому центрі, а цвіте Вільям Шекспір дві тисячі. Ось дивіться, яка в нього глибок, глибока за барвою квітка. І разом із принцесою Олександрою, і з оцими супутниками вони виглядають просто казково. І ось розцвітає моя прекрасна вувузела. Вірніше, вона не розцвітає, а продовжує квітнути. Цьогоріч у неї між першою і другою хвилею майже не було перерви, адже на першому цвітінні її пагони знаходились на різних етапах розвитку. І тому цвітіння було подовжене. На другу хвилю вона якось теж швиденько відростила пагони. І зараз дивіться, які вона створила чарівні квіточки, і скільки їх у суцвіттях. Ну це просто захват. Просто захват, а не троянда. Поруч із нею росте троянда, яка теж у мене часто буває в шорцах. Це Персуасіон. І вона того варта. Дивіться, будь ласка, як вона виглядає чарівно, скільки на ній квітів. Звісно, що більшість квітів зараз знаходяться на відцвітанні. Коли вони відцвітають, вони вкриваються таким ось рожевим ластовинням. Бачите, цяточки рожеві, отакі ось.
Отак вони, квіточки, старіють, але на розцвітанні, ну це просто чарівність, така вже милота. І кожну окрему квітку вона тримає близько тижня. От щоб отак забарвилась квіточка, це і не менше тижня. Суцвіття щільні, дуже гарні, і листя в неї дуже красиве. Окрім того, шипів майже немає, як майже на всіх зрізочних сортах троянди Девіда Остіна. І, і ось перед вами троянда неймовірної краси. Я думаю, ви всі її впізнали, це Новаліс. Зараз для неї дуже сприятлива погода. У нас такий похмурий день, і вона проявляє в себе отакій ось неймовірній, неймовірній красі, бускова краса, лавандова краса. Кожна її пелюсточка наче вирізана, бачите, із такого ажурного паперу. Такі має зубчики красиві, така ж уже неймовірно гарна. А ще на фоні оцього білого флоксу і вербени бонарської, мені здається, вона взагалі виглядає якось картинно, пейзажно і так гарно. Так у мене буває дуже рідко, адже на сонці вона плавить свої квіточки, і навіть гаряче повітря, оце от коли в нас суховіє, теж знищують красу її квітів. А вона приголомшлива, ця краса, ну просто неймовірна. У мене тут два кущики ростуть, оцей кущик більш на сонці. І ось бачите, як оплавляються на сонці її квіточки, ось отакі пелюстки. А ось вона, Олівія Роуз. Гарна, просто гарна, неймовірна красуня. Я не знаю, підходжу до кожної троянди і говорю про те, що це неймовірна красуня. Красуня без прикрас, бачите, ось отак вона облітає. Отакі квіточки, ніжні, ніжні. Такий ось кущик гармонійний. Моя Spirit of Freedom, моя улюблена троянда. Зараз вона просто, просто приголомшлива. Колір неймовірний. Неймовірний. Люблю цей колір, знаєте, він такий, наче вона перламутрова бускова, я не знаю, наче у молоці, у вершках розвели якесь варення з лохини, <laughs> мабуть, так, або з чорниці. Дуже гарна. Краса та й годі.
І ось так чарівно і казково виглядає зараз оця невагома вуаль із вербени бонарської і рожевої гіпсофіли. Це щось неймовірне. Знаєте, це той момент, як наче на сцені немає солістів, а вокалісти беруть на себе всю увагу. Ось трояндочки тут не цвітуть, але яка неймовірна краса! Яка ж неймовірна краса! Як же мені це подобається! Щось дуже таке магічне є в цьому і чарівне. Ось декілька квіточок тут Лорана Каброля. Прекрасна в мене троянда, ця здорова абсолютно, гарно виглядає, чудова. І подивіться на цю масору. Теж показувала її не раз, але це ще раз підтверджує те, як довго вона цвіте, як довго вона тримає свої квіточки. Знову ж таки, троянда, бачите, без прикрас, нічого ще сьогодні вранці не робила. Отак старіють її квіточки. Пелюсток небагато під кущиком. І ось отак розцвітає троянда. Кожну окрему квіточку тримає ця першорічка не менше п'яти днів, не менше. Кущик зараз такий невеличкий, сантиметрів сімдесят на сімдесят. Але ця мацьопка, першорічка, вона така чарівна. Так гарно вона пахне, такий аромат відчутний на відстані. Щось неймовірне. Ну і не можу оминути джет-сет. Знаєте, ви мені можете закидати капцями зараз, сказати, що ну що я їй постійно показую. Але ж вона квітне більше місяця. А це заслуговує уваги. Дивіться, як вона виглядає. Деякі суцвіття я вже обрізала, і вона вже нарощує наступні пагони, ось бачите? Тобто це така трудяшка, така конячка. Ну як же без неї? Без неї ніяк. І ось такі розтріпані квіточки зараз має троянда Рояль Джубілі. Вони розтріпані, але при цьому не менш прекрасні. Дивіться, які.
Мені так подобаються оці її жовтаві серединки з тичинками, а зараз з крапельками дощу вона виглядає неймовірно. Взагалі мені ця остинка дуже-дуже подобається, чесно. Такий вона має красивий колір. От знаєте, він рожевий, але ніжний. От наче і яскравий рожевий, холодний, але він дуже ніжний, адже зворотня частина пелюсток у неї має такий перламутровий відлив, і наче присипані сріблом. А всередині це вічко. Бачите, бджілонька прилетіла. Просто неймовірна краса. І для остинок вона тримає доволі гарну квітку свою. Чудова остинка, і ви знаєте, дуже рідко зустрічається в наших садах. Роял Джубілі. Ось отакі вона наростила новенькі пагони з пуп'янками. Люблю її. Поруч Дафна, вже не буду на ній зупинятися, адже скажете знову, що набридла я своєю Дафною, але не можу нею не захоплюватися. Дуже гарна першорічка, бачите самі, який кущик. Ну і тут, дивіться, Хані Діжон прекрасна, Міябі. Вчора в шорці виставляла прекрасні ці трояндочки. І завершую свій огляд сьогоднішній прогулянку оцією гарною першорічкою, яка називається Монмартр. Чому звертаю на неї увагу? Ну як на неї не подивитися? Ну, по-перше, колір, дивіться, який. По-друге, дивіться, оце малесеньке, малесенький пагін, але скільки на ньому квіточок. Дивіться, яке суцвіття. А тримає квіточки дуже і дуже довго. Тут першим квіточкам, які розцвіли, не менше тижня, але вони тримаються. І ось отакий малесенький кущик цієї першорічки. Він сантиметрів п'ятдесят. Але яка ж вона трудяшка. Неймовірна. Колір неймовірно гарний. Це взагалі в моєму такому смаку. Дуже мені подобається. І ось дивіться, новенькі нарощує пагони, закінчуються пуп'янками, і вона старається і хоче квітнути. Це дуже гарна якість. Ось отак, мої любі, отак виглядає мій садочок з цього боку, ось загальний план. А ось мій кекс іде, дивіться, дідуган старенький такса.
На прохання Іриночки показую. Ось отак, мої любі. На сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!